Вітаю! Сьогодні ми розберемо життя і спадщину Карла Маркса, людини, яка справила величезний вплив на розвиток світової думки і досі викликає активні суперечки серед економістів, політиків і філософів. Поговоримо про його біографію, філософські погляди, комуністичну теорію та про знамениту працю «Капітал». Розділимо обговорення на основні теми, торкнемося проблематики і проаналізуємо, чому його ідеї все ще актуальні. Тому давайте скоріше починати. Карл Генріх Маркс народився 5 травня 1818 року в Трірі, на той момент у невеликому місті Прусії у сім'ї юриста Генріха Маркса. Сім'я Карла була небагатою, але освіченою, і його батько, прихильник просвітництва, з дитинства розвивав у сина прагнення до знань і вільнодумства. Батько Карла був євреєм, який прийняв лютеранство, щоб уникнути дискримінації, і це теж вплинуло на світогляд Маркса. Сам Карл виріс у середовищі, де рівність і справедливість обговорювалися відкрито, і це визначило його погляди. Після закінчення школи Маркс вступив до університету в Бонні, але за рік перевівся до престижнішого Берлінського університету. Тут він зіткнувся з революційними ідеями, які виходили від послідовників Георга Вільгельма Фрідріха Гегеля. Його знайомство з філософією Гегеля, зокрема з концепцією діалектики, вплинуло на все його подальше життя. Гегелівська діалектика розглядала реальність як процес постійної зміни, що лягло в основу марксистської теорії суспільних змін. Карл Маркс був пристрасним читачем і глибоко вивчав праці Арістотеля, Спінози, Лока та Гегеля, що дало йому змогу не просто оволодіти філософією, а й критично оцінювати погляди цих мислителів, закладаючи фундамент власної філософії. У 1842 році Маркс починає працювати в радикальній газеті «Rheinische Zeitung», де активно критикує політику пруського уряду. Саме цей досвід дозволив йому краще зрозуміти роль ЗМІ та їхній вплив на маси, що пізніше відобразилося в його теорії ідеології. Політична активність призвела до його депортації, і він переїхав до Парижа, де познайомився з Фрідріхом Енгельсом, з яким упродовж усього життя поділяв ідеї та проекти. Діалектичний матеріалізм став одним із основоположних аспектів марксистської філософії. Якщо Гегель вважав, що рушійною силою історії є розвиток ідеї і свідомості, Маркс стверджував, що першопричиною всіх змін є матеріальні умови існування. Згідно з Марксом, філософія має служити практичній меті і сприяти зміні суспільства, а не бути абстрактною теорією. Маркс стверджував, що матеріальний світ існує незалежно від нашої свідомості і що саме матерія визначає свідомість, а не навпаки. Цей підхід став його основним методом для аналізу суспільства, і саме тому він приділяє таку пильну увагу економіці та класовим відносинам. А що ж з історичним матеріалізмом? То цей метод став логічним розвитком діалектичного матеріалізму. Маркс стверджував, що історія людства являє собою послідовність етапів, кожен з яких ґрунтується на способі виробництва і відповідних класових відносинах. Наприклад, феодалізм змінюється капіталізмом, оскільки нові форми виробництва вимагають інших відносин між людьми. Для Маркса основною історичних змін є економіка. Зміна продуктивних сил призводить до змін у виробничих відносинах, що в своєю чергою веде до зміни суспільного ладу. Наприклад, перехід від феодалізму до капіталізму був спричинений розвитком торгівлі та зростанням міст, що зробило феодальні відносини неефективними. Маркс вважав, що філософія не повинна бути нейтральною, він критикував попередніх філософів, вважаючи їх відірваними від реальності. А також говорив, що їхнє завдання полягає не в тому, щоб пояснювати світ, а в тому, щоб його змінити.
Комуністична теорія Маркса являє собою глибоку критику капіталізму і прагнення створити суспільство, вільне від експлуатації та гноблення. У центрі цієї теорії перебуває ідея про необхідність революційного повалення капіталізму і побудови нового соціального порядку. У маніфесті Комуністичної партії, написаному у співавторстві з Енгельсом 1848 року, Маркс виклав програму комуністичного руху. Основна мета комунізму – ліквідація приватної власності на засоби виробництва і передача їх у колективне управління. Він стверджував, що держава в її нинішньому вигляді служить інтересам капіталістів і лише після її усунення можна буде побудувати справедливе суспільство. Також була важлива концепція класової боротьби. Для Маркса вся історія – це історія боротьби між класами. Капіталістична система, на його думку, ґрунтується на експлуатації робітників, пролетаріату, власниками засобів виробництва, тобто буржуазією. Це зіткнення інтересів двох класів неминуче призведе до революції, яке знищить класові відмінності та призведе до встановлення рівності. Але реалізація ідей Маркса на практиці натрапила на значні труднощі. Одним із основних питань стало питання мотивації, як люди працюватимуть, якщо зникнуть економічні стимули. Маркс залишив це питання відкритим, сподіваючись, що комуністичне суспільство саме собі створить умови для розвитку нової людини, яка працює не задля вигоди, а заради загального блага. Комунізм, як його уявляв Маркс, мав настати в найрозвиненіших країнах, де капіталізм досяг найвищої стадії. Однак революція відбулася в країнах з менш розвиненою економікою, що призвело до спотворення і адаптації теорії Маркса під місцеві умови. «Капітал» – це головна праця Маркса, у якій він систематично описує економіку капіталізму і досліджує закони, що керують виробництвом і розподілом багатства. Робота над книгою зайняла у Маркса понад 20 років, і його аналітичний підхід до економіки дав змогу по-новому поглянути на процеси експлуатації та виробництва. Додаткова вартість. Ця концепція є центральною в аналізі капіталізму. Маркс стверджував, що капіталісти отримують прибуток завдяки різниці між вартістю праці робітників і ціною вироблених ними товарів. Робітник працює більше часу, ніж потрібно для відтворення його зарплати, і ця додаткова вартість привласнюється капіталістом. І тут Маркс вводить термін товарний фетишизм, щоб описати, як капіталістична система приховує реальну природу суспільних відносин. Товари починають сприйматися як такі, що мають власну цінність, і люди втрачають усвідомлення того, що їх створює праця. Деякі економісти стверджують, що трудова теорія вартості, на якій ґрунтується капітал, не може бути застосована до сучасних умов, де ціни часто визначаються не працею, а попитом і пропозицією. Також у ХХ столітті технології та автоматизація призвели до зниження ролі ручної праці, що ускладнює застосування класичних марксистських підходів. Перший том «Капіталу» було опубліковано за життя Маркса, а другий і третій томи вийшли вже після його смерті і були завершені Енгельсом, який систематизував записи і чернетки Маркса. Сьогодні марксистська теорія переживає свого роду ренесанс. В умовах наростання соціальної нерівності та посилення впливу глобальних корпорацій багато хто повертається до ідеї Маркса як до можливої альтернативи сучасному капіталізму. Марксизм часто привертає увагу молоді, яка вбачає в його теоріях спосіб боротьби з несправедливістю і нерівністю. Сучасна глобалізація створила нові форми експлуатації Та залежності, які нагадують марксистський аналіз. Маркс передбачав тенденції, які тепер здаються очевидними: концентрацію капіталу, вплив великих корпорацій та економічну нерівність. Основні заперечення проти марксизму стосуються його утопічних аспектів і неможливості створення ідеального суспільства. Проте багато соціалістів і ліворадикальних рухів адаптують його ідеї до сучасних умов, переглядаючи питання екології, прав людини і справедливого розподілу ресурсів. Проте також вони забувають про людський егоїзм, що, звичайно, і робить із комунізму утопічне явище. Карл Маркс залишив колосальну спадщину, яка сформувала цілу епоху у філософії та економіці. Його філософія, аналіз капіталізму і комуністична теорія продовжують впливати і викликати суперечки. Всупереч неоднозначності його вчення, роботи Маркса змушують нас замислитися над тим, як побудовано суспільство і чи можна його змінити на краще.